Як оповідає одна старовинна легенда, у прекрасних гаях Лівану колись народилися три кедри. Як відомо, кедри ростуть дуже довго, і протягом багатьох століть вони провели у роздумах про життя і смерть, про людей і природу. Вони були свідками того, як на землю Лівану прийшли посланці царя Соломона. І коли у боях з асирійцями ця земля омилася кров'ю. Вони бачили віч-навіч заклятих ворогів Єзавель і пророка Іллю. За них було винайдено алфавіт, і вони довго дивувалися, коли споглядали на те, як повз них проходять каравани, навантажені дорогими тканинами. І от одного чудового дня кедри вирішили поговорити про майбутнє. Після всього, що я побачив, сказав перший кедр, я хотів би перетворитися на трон, на якому сидітиме найвеличніший цар на землі. А я хотів би стати частиною чогось такого, що навіки перетворить добро на добро все зло на землі, сказав другий. Третій сказав, що ж до мене, то я хотів би, щоб люди, дивлячись на мене, завжди згадували про Бога. Минули роки й роки, і ось у ці гаї нарешті прийшли дроворуби. Вони зрубали три кедри і розпиляли їх на дошки. Кожен кедр мав своє заповітне бажання, але реальність ніколи не запитує, про що ми мріємо. Перший кедр став хлівом, а із залишків його деревини зробили ясла. Другого кедра зробили грубий дерев'яний стіл і продали згодом торговцю меблями. Деревину третього кедра не вдалося продати, і колоди розпиляли на дошки і поклали зберігатися на склад у великому місті. Гірко нарікали три кедри. Наша деревина була такою хорошою, такою гарною, але, на жаль, вона не знайшла гідного застосування. Час минав, і от однієї зоряної ночі молоде подружжя не знайшло собі даху над головою і прийняло рішення заночувати в сільському хліву серед домашніх тварин.
Дружина очікувала на дитину і в тієї ж ночі, народивши, поклала малечу у ясла на запашне сіно. Миттєво перший кедр зрозумів, що його мрія здійснилася. Він став опорою для найвеличнішого царя землі. Декілька років по тому в одному селі люди лаштувалися до вечері. Але перед тим, як почати вечерю, один чоловік щось проговорив тихо над вином і хлібом, яке стояло на столі, зробленому <clears throat> з деревини другого кедру. Тоді кедр зрозумів, що він став опорою не тільки для вина і для хліба, але і став свідком встановлення союзу між Богом і людьми. Наступного дня з двох дощок третього кедра збили грубий хрест, потім привели скривавленого виснаженого чоловіка і прибили цвяхами до нього, до цього хреста. Жахнувся своєї долі третій кедр, але через 3 дні він зрозумів, що став опорою не тільки для цієї людини, а що ця людина і є світло для світу, а хрест, зроблений з його деревини, став символом торжества над смертю. Саме так склалася доля трьох кедрів. Їх мрії здійснилися, але зовсім не так, як вони про це думали. Народжений, щоб вмерти і спасти, мене й тебе від смерти врятувати, воскреснути, щоб всі, і я, і ти, могли надії в небо спрямувати. У світі цім гріха і марноти Різдво Христа – початок Воскресіння, народжений, щоб вмерти і спасти. Він є Спаситель, Він саме спасіння. Та все це згодом. Нині радість нам, і Богу слава вишніх знов лунає. Знов ангели співають пастухам, і кожне серце його прославляє. Лежить в хліву дитя і божество, то Боже до людей благовоління. Сьогодні світлий день, Христа Різдво, Ісусу слава, честь і поклоніння.